До Дня пам'яті та примирення в низці святкових заходів відзначився й місцевий ансамбль "Золота осінь". Учасники колективу на чолі з керівником Віктором Малибогою подарували чудовий настрій усім, хто завітав до клубу "Дніпро".
І доріженьки греблям парі, ми любилися серденьку жаль, знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє, знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє.
Концерт ансамблю "Золота осінь" відбувся за підтримки виконуючого обов'язки міського голови Миколи Васильовича Лук'яненка та відділу культури Марганецької міської ради. Цього ж дня зі сцени свято перемоги перенеслося на площу перед клубом "Дніпро", де в рамках обласної акції "Гарний настрій – запорука миру" мешканців міста розважав дніпропетровський гурт "Варта".